І всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо грати Майнкрафт Create Above and Beyond, і, як пам'ятаєте, я загубив всі речі. І точку спавну я поставив біля порталу, навіть не думаючи про те, що потрібно ще поставити там якусь скриньку з ресурсами. Тому підемо зараз залутаємо кілька скриньок, які у нас тут десь є. Так, ну перлина Ендера нам може знадобитися, звісно. О, а оце нам точно знадобиться. Залізна кірка – це завжди дуже добре. Тому зараз швиденько накопаємо кілька блоків за допомогою неї. Ну, як кілька багатенько, так блоків, сподіваюся. Бо, скоріш за все, ми будемо дуже багато робити містків <laughs> для того, щоб якось дійти до місця, де я помер. Ну і трішки дерева нам теж не завадить. Тому що потрібно зробити верстак, кілька кірок і хоча б меч. Все готово і, я думаю, можна йти. Так, ну ось я знов в цьому місці. І цього разу я взяв з собою факел, <laughs> щоб пізніше зламати це яйце, як буду вже повертатися назад, напевно. Нам потрібно в цей портал. Ех. <laughs> Добре, що одна перлина Ендера була в скринці. Так. І пробуємо. Хопа! Ось ми і тут. Ось так будемо спускатися. <laughs> І одразу ж використаємо каміння, яке ми накопали. Тут, до речі, є близько дерево, тому давайте ще накопаємо дерево. Так, сокира нам не завадить, я думаю. Давайте будемо рубати. Так, ну, я доволі багатенько дерева зрубав і зараз будемо спускатися якось. О, дивіться, як я красиво прямо по центру <laughs> спустився. Доволі знайоме місце. <laughs> Так, головне цього разу використати ягодки перед тим, як буду падати, а не після того. Давай, летимо, летимо, летимо. Ендермени. Не дивіться на мене, я на вас не дивлюсь. І знову мостик. Ще один мостик. Ще один із багатьох мостиків. А, ну і звісно, я забувся вам сказати, що речі не втрачені назавжди. Гірка риба сказав, що можна їх знайти, вони будуть на нульових координатах саме в тому місці, де я помер. Туди ми, власне, і прямуємо зараз.
Якщо когось цікавить, чи є в мене план ніяк їх забрати, ну тоді відповідь ні, <laughs> поки що плану немає. Просто йдемо, йдемо, перевіримо, чи вони є. Так. Дійсно, дивіться, дивіться речі. <laughs> Я там є, я є в пустоті. <laughs> Тільки як туди спуститися, не дуже зрозуміло. Я, можливо, спробував ягідки, але я з допомогою них можу тільки вверх летіти. Так, напевно, що так. Тут є острівок. Що мені цікаво, чи зможемо ми зробити якесь відро, окрім як залізного відра. <laughs> Тому що, ну, заліза в нас немає з собою. І відра, окрім як залізного, теж, я так розумію, немає. Ну, підемо туди, глянемо, що там. Власне, от цей острів тут. <laughs> Використаю палички, я вже на сервері протестував. <laughs> Палички дуже корисна штука, ними можна дуже класно будуватися. Якщо потрібно кудись піднятися або просто побудувати місток, тому що, ну, їх можна багато скрафтити, а каміння копати, наприклад, довго чи дерево. Тому палички топ. Палички це взагалі це скарб. Їх навіть можна ставити вверх. Ну, це не завжди зручно. Це не завжди зручно. <laughs> Ну, напевно, все-таки будемо використовувати ще cobblestone. Оу, слайм випав. Так, досягнення і зі слизом ми відра <laughs> не зможемо зробити, тому давай. Оу. Тому давайте хоча б просто накопаємо слизу, <laughs> не знаю. <laughs> Здається, в мене є план. Зараз ми докопаємо вже, звісно, цей слиз, не знаю, для чого він мені, але план такий. Воду ми спускати не будемо, тому що ми, ну, ніяк не зможемо просто спустити так далеко. Але ми можемо померти десь тут, щоб я потім забрав свої речі і повернутися додому, просто взяти відро, взяти, можливо, якісь базові речі, які мені потрібні будуть, і повернутися ще раз сюди. Давайте я, певно, якось мені потрібно так впасти, щоб я помер на блоках, до яких я зможу дійти.
Думаю, ось так. Готово. <laughs> І ми заспавнились тут, але цього недостатньо. Нам потрібно заспавнитися вдома, тому давайте зламаємо це ліжко. Поставимо, напевно, його знову, тому викидати його не буду, поставимо його тут і викинемо себе в лаву. <laughs> Зараз я маю з'явитися на спавні. О, так, все я на спавні. І повернуся вже, напевно, як дійду додому, або... Давайте, можливо, краще я вже повернуся, як буду в Енді або біля його порталу. Так, ну от я вже тут. І будемо пробувати ще раз. <laughs> Не знаю, скільки тут стовбів буде в кінці кінців, бо це вже третій. І давайте тако. Перлина, перлина, хопа, погнали. Ось я вже тут дійшов до своїх речей і вирішив зробити бекап, щоб, ну, на всякий випадок. Вдруг в мене щось не вийде. Я думаю, зараз спустити цю воду і попробувати або просто спуститися вниз разом з водою, вона ж ніби ляється нижче бедроку, чи не ляється. Це ще не зрозуміло. І давайте... Як це так зробити? Цікаво, мій труп не змиє кудись в бік. Давайте спробуємо. Так, ну, ніби як все добре. Я скрафтив тут ще отаку штуку. Оцей крюк, ну він дуже, дуже поганий, мені не подобається. Ну, для підстраховки я все ж, напевно, використаю його, поставлю тут такий стовпчик і в крайньому випадку, якщо буду випадати, я думаю, зможу зачепитися за нього. О, вода, повітря <laughs> закінчується. Головне тут не померти ще раз. Страшно, страшно. <laughs> О, ні, тут вода закінчується. Тут вода закінчується. Тут вода закінчується. О, в принципі, добре. <laughs> Все супер. Я думав, це буде важче. Так. Забираємо всі речі і радіємо життю. Хоча ні, радіти ще рано, мені потрібно ще знайти елітри. Я не пам'ятаю, чи я вже казав чи ні, але я хочу зробити штуку, яка дозволить нам літати в межах дії маяка. І штуку... Ну ніяку штуку, і просто елітри ще одягати. <laughs> Тобто потрібно дві пари елітр. Давайте викину весь хлам в рюкзак і підемо шукати елітри. Ну, я знайшов це містечко краю за допомогою промальовки в 32 чанки, але корабля все ж немає. Тому давайте будемо його шукати. Ну, і відповідно, елітр теж немає. Щось все так довго без джетпаків і всього такого.
Добре, якщо щось знайду цікаве, я повернусь. Цікаве я ніби як знайшов, а от Майнкрафту стало не дуже цікаво, тому що він почав вилітати. Я вже подивився логи, там щось із модом якраз на ось ці всілякі штучки, які чіпляються на, ну там, в те місце, де рюкзак. І чомусь там з українською мовою не працює, хоча мод не перекладений на українську мову. Я не знаю, чомусь саме з ресурс-паками на українську мову він не працює. Чи з українською мовою, в принципі, він працює, але час від часу вилітає. Ось так от. Знайшов я тут якийсь посох, там ще всякі непотрібні штуки, і от в мене знову завис Майнкрафт. Ага, прийдеться включити англійську. Так, поки що вимкнув все ж українську локалізацію модів і, в принципі, навіть українську мову, тому що щось воно не дуже хоче працювати, але я тут уже знайшов корабель, і це доволі непогано. Хоча б одні елітри в мене вже будуть точно. Якщо я, звісно, десь не помру зараз. Так, елітри, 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 мої перші елітри. Ех. Так, я не думав, що я буду хотіти елітри, <laughs> тому що після гри на сервері з різними джетпаками і всім таким, елітри, ну, не виглядають так привабливо, але, на жаль, тут немає ніяких джетпаків, тому маємо, що маємо. Мої перші елітри. І хотілося б ще одні, тому що з одних елітр я хочу зробити ось таку штуку. Ця штука нам буде допомагати літати в радіусі дії маяка. І інші елітри я хочу просто мати як елітри. Так, тут ще один корабель, і я використаю палички, і ось цей посох, напевно, що я все-таки знайшов. Не дуже розумію, в чому його користь. Так, окей. Погнали? Я не долетів. Хух. Так, дивимося, що в нас тут. Сподіваюсь, щось корисне є в скриньках. Оу. Дайте мені поїсти, бо... Поїсти тут немає. Є щось таке, але я не знаю, що це. О. Щось, певно, цікаве. <laughs> Так. Добре, забираємо елітри і можна повертатися додому. Чим найшвидше потрібно повертатися додому, тому що, ну, я вже стомився тут помирати, я стомився тут битися, я стомився тут... Я, в принципі, стомився, будь ласка, поверніть мене додому. Так, де наш дім? Дім, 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 десь в тій стороні, я так розумію. Головне не в... О! Фух. Думав, зараз знов помру. Так, дім. Це має бути десь...
Тут? Так. Що це таке? О, ні. Куди він так далеко полетів? <laughs> Що я зробив? А, ого. Добре, це мені більше... <gasps> А! О, <laughs> де я? <laughs> О, це шахта закинута. <laughs> Хто ж робить шахту в Енді? О, там є дерева, а дерева мені дуже потрібні, тому що в мене є ось ці штучки, і можна зробити кілька шалкерів, зберігати там речі. До речі, можна стати драконом. О, я дракон. <laughs> Так. Піду нарубаю кілька дерев і зроблю шалкерів, щоб <laughs> інвентар не був таким забитим. Я взагалі хотів би зробити вже, як ви мені писали в коментарях, нормальне якесь сховище, посортувати предмети. <laughs> Тому, я думаю, шалкери мені точно не завадять. А ще мені потрібні ось ці штуки. Я десь тут для них спеціально робив ножниці. Ось вони. Ну, добре, давайте спочатку зроблю шалкерів вже. Ось. Ось так. І можна складати сюди речі. Так, в першому шалкері у нас буде... Та все, в принципі, у нас буде тут, і <laughs> все інше будемо просто викладати в інші шалкери. І все, подивіться, скільки у нас місця звільнилось. У нас тепер є дуже багато місця. Так, елітри одні візьму на всякий випадок, і череп теж. І можна різати ось цю штуку, тому що вона нам потрібна для квестів. Вона нам потрібна для... Давайте глянемо, що в нас там по квестах. Ось це ми зможемо зробити, я думаю, це буде не важко. Ось це в нас вже є, а ось отакий <laughs> злиток ендеріума у нас робиться трошечки важко, тому що потрібна буде індуктивна піч, в якій уже за допомогою ось цієї штучки і ось цих двох компонентів, які у нас в квестах трошечки вище, зробити ось такий злиток. А ось ця штука у нас робиться поки що, я так розумію, тільки отак. Тобто ми беремо ось це і засовуємо його в якусь ось цю штуку. Давайте я поки що назбираю їх багато на всякий випадок. А там уже побачимо, що там, що там і як.
Так, потрібно якнайшвидше дістатися додому. Так, в мене є сфера польоту. От сфера польоту — це те, що мені потрібно. Можна отак зробити. І 5 хвилин польоту є. Поїхали. А, тут є й портал. О боже, для чого я тоді активував цю сферу? О боже, на силочку. <laughs> Ай. Я тут. Я тут. І залишилось стрибнути в портал. Стоп, стоп, стоп. Я ж тут факел приніс. Точно. Так. Та-дам! <laughs> Є. Можна тепер сміливо в портал йти. Хоп. Кінець. <laughs> На жаль, тут немає української локалізації. Але хто не читав цей текст, раджу прочитати. Дуже цікава штука, дуже цікаві титри. Це навіть не титри, але дуже раджу прочитати. <laughs> Цікава штука, але ми це пропустимо. Хоп. І все, я вдома. До речі, тут табличку треба змінити. Тому що уже на каналі більше 500 підписників. Дякую всім за 500 підписників. Їх вже трошечки більше, але довгий час вони трималися приблизно на 512, 513, потім люди відписувались, підписувалися. Я не знаю, скільки їх там зараз, але дякую всім велетенське за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви дивитесь це відео. Дуже вам вдячний, дуже-дуже вам вдячний. З'їмо тортик. Ух, ну, поки що. Ось так. А друга половинка буде з'їдена, якщо в мене набереться 1000 підписників. Давайте спробуємо скрафтити ось ту штуку, заради якої я і шукав елітри. Потрібно два пір'я. О, тут я помирав, не звертайте уваги, це нормально, це нормальна ситуація. А у мене немає пір'я. <laughs> Що нам потрібно далі? Дивимося на квести і... Так, глава 3. Для початку вставте монетку. <laughs> Особливі властивості срібла можуть виявитися корисними при створенні сплаву ендеріум. Виявляється, єдиним джерелом срібла є ваші гроші. Змушує замислюватися, звідки його беруть офіційні монетні двори. <laughs> Беремо кілька монеток і цей квест завершено. <laughs> І далі квест такий. Візьміть монетки і киньте їх у свою плавильню. Обережно, це незворотній процес. Давайте спробуємо. Візьмемо монетки, кинемо їх в плавильню. І у нас є розплавлене срібло. І воно навіть автоматично вже переплавилося в злитки, тому що у мене тут стоїть ось ця формочка і важіль натиснутий. Давайте я закину ще трішки монет. І ще трішки монет. Я б закинув би ще трішки монет і ще трішки монет. <laughs> Забираємо це. І ось це. Що там у нас по квестах? Що за ідіотський квест? <laughs> Чому воно мене просить це срібло запакувати в баночку? Ви мені писали раніше, для чого ці банки, але я вже забувся. <laughs> Дуже багато часу пройшло. Так, ось наші три злитка. Робимо баночку. Навіть три баночки. Так, ставимо і... Хоп. Готово. Це зробили. Далі, злиток ми теж зробили. Вилийте розплавлене срібло у злиток і милуйтеся його блиском. <laughs> Вау! Як він блистить. У-у-у. <laughs> Наступне завдання у нас дістати трошки цього пилу. Відкладіть трохи пилу ендера з вашого реактора. Якщо ваш запас буде обмежений, ви зможете використовувати перлини ендера. Оу. Ну, я поки що візьму його, в нас тут його найбільше виходить. Ніби як, тому нехай буде. І далі. Щось так швидко сьогодні завдання виконується. <laughs> До речі, чому не зарахувалось це завдання? Оу, секунду. Ось так. <laughs> Далі нам потрібно виконати ось це. Експедиція шлюз. Після бездоганної сутички з драконом Ендера прокладіть собі шлях до воріт і вирушайте в зовнішні острови. Тут ви зможете знайти кущі пуансетії, необхідні для створення ендеріумового злитку. Дуже важка назва. Так. Ці кущі в мене десь теж є. Ось тут вони в мене є. Ось такі, і навіть вирощені вже. Тому давайте візьму поки що зразу вирощені вже. І завдання готове. Далі уже найважче. Запустіть індукційну плавильну піч для двох циклів обробки. По-перше, покращіть свої срібні злитки за допомогою пилу ендера та кущів рівноваги. А по-друге, я не знаю. <laughs> Давайте зробимо цю плавильну піч. Ось вона, індуктивна плавильна піч. Нам потрібна інварова шестерня, ось така штука, рамка механізму чи корпус механізму, плавильна піч і пісок. Інвар ми можемо купити. Індуктивна піч готова. Можна ставити її десь там, де є енергія. Давайте, напевно, скрафчу ще один двигун.
І ставимо нашу індуктивну плавилку. Так, тепер що нам потрібно туди поставити? Нам потрібно поставити ось цю штуку, цей кущик, срібло і ендердаст. Ось це, ось це і ось це. Поїхали. Давай. Давай, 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 давай. <laughs> Так, один злиток у нас є. Інопланетні сплави готово. О, добре. Нам потрібно їх більше, але давайте спробуємо розібратися з ось цим. З ось цим. Завдяки індуктивній технології у вас є можливість пасивно реплікувати кущі Poise. Не знаю, що б це, як би це не читалось, я його буду так називати. Якщо вам потрібно більш стабільне і зручне постачання ендеріуму. Ось така штука. І воно ніби крафтиться просто. Але як саме дублювати кущі, я не розумію, тому що я в тестовому світі в себе пробував це робити. Нічого не виходить, просто один кущик перетворюється на один кущик і все, він зникає. Давайте все ж спробуємо це зробити. Для цього потрібно знову ж зробити двигун, який працює на лаві. О боже. А для того, щоб зробити вже ось цю штуку, нам потрібна якась шестерня дуже дивна. І робиться вона не те, щоб дуже просто. З одного срібла, одної міді і одного відра глоустоуна. Ми його можемо тільки за допомогою ось цієї штучки зробити. У мене є пил світлокамню, і її навіть має бути більше. Або не має бути, тому що я її міг використати на ось ці штуки. Ну, поки що, думаю, нехай 20 буде. Можливо, навіть вистачить. Спробуємо переплавити. Дивіться, вона дійсно плавиться, тільки дуже-дуже повільно. А що у нас тут? Тут у нас 13 ендеріум злитків. Значить, можна додати більше монеток. Цікаво, чи вона буде так забирати предмети? Мені здається, що тут має бути якийсь блок для того, щоб можна було предмети в неї складати. Ось така штука нам потрібна. Ставимо тут цю штуку. І спробуємо закинути туди монетки. Мені здається, пішло. Так, дивіться, вони потрапляють сюди. Супер.
Ну, зі сріблом у нас ніби проблем немає. Тільки дуже повільно виробляється ось ця штучка. Ось ця жижа. У нас ніби як має бути якесь покращення. Тому що я бачу, що дуже повільно все виробляється, і мені цікаво, як його покращити. Цинкова машина і redstone? Оу. Давайте спробуємо це зробити. Так, цинкова машина. Ось так. Глянемо, що робить цей апгрейд. Оу. Дійсно покращилось. Я хочу ще одну таку штуку зробити. І сюди. Ну, стало набагато швидше. От тільки енергія йде теж доволі швидко. Так, далі нам потрібно взяти, напевно, ось ці штуки, які ми робили. Ось ці штучки. Ось так. І спробуємо це переплавити. Спробуємо тепер поставити це ось так і ось так. І є, пішло. Супер. Це просто чудово. Так. Значить, у нас тепер є ось ця штука. Зараз я її заберу. І вона в мене тут з'явиться. Ось ця штучка в нас є. І ми можемо зробити ось цю машину. Ендеріумовий механізм. Ендермашина. Окей, ендермашина. Будемо це так називати. Це що? О, обсидіан і око. Для обсидіану нам потрібно піти в пекло. А очі ендера ми, ніби здається, можемо купити. Стоп, чомусь ферма знову не працює. Знову redstone заглючив. А, ні, я його відключив. О, тепер має працювати. А. Де я? Так, обсидіан є. Глянемо, чи можемо ми купити очі, тому що казали, що можу. <laughs> І ще я дарма вбивав ендерменів. І ще я погана людина, тому що вони там гуляли з сім'єю. Так, дійсно можу купити очі. Давайте цим я і займусь. Ось так.
І спробуємо зробити ось ці штуки. 18 штучок вийшло, і залишилося просто зробити ось так. Майже. <laughs> Ось так. Та-дам! Тобто. Та-дам! <laughs> Є. Глава 3 у нас виконана. Напевно. Ніби так. Ніби виконана, але ще б нам розібратися з цією штукою. Ставимо тут галочку і отримаємо дуже багато всього. Хоп-хоп-хоп. Уху, чудово. Сила миттєвого транспортування нарешті у ваших руках. Напевно, на вашому підприємстві є місця, де це могло б дійсно прискорити роботу. Звісно, є в мене дуже багато місць, де мені хотілося б не бігати за ресурсами, а просто телепортувати їх. Але як це зробити, я ще не знаю. Тобто, за допомогою чого ми це можемо зробити. І я думаю, ми про це дізнаємося в наступній серії. Дякую всім за перегляд. Дякую, що ви підписані на мене, дякую, що дивитеся це відео. Гарного дня, вечора, ночі, ранку, гарного вам життя. <laughs> Чесно, дякую вам за перегляд.